Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд. Сьогодні у нас незвичний огляд. Мова піде не про гаджети, а про інструмент, який допомагає ці гаджети отримувати вигідніше. Це сервіс доставки покупок із США до України під назвою T R T Shopping. І саме зараз ідеальний час для такого огляду, оскільки вже на порозі настає Чорна п'ятниця в США. Вони готують масштабні знижки. Ціни на техніку, аксесуари, гаджети будуть значно нижчими, ніж ті, які ми бачимо в Україні. Адже сюди товари часто потрапляють із великою націнкою. І якщо ви коли-небудь задумувались замовити щось із американських онлайн-магазинів, але зіштовхнулися з тим, що доставка до України або зовсім недоступна, або дорожча, це відео саме для вас. Тому додивляйтеся його до кінця і не забудьте поставити вподобайку і підписочку на канал Формати. Для початку давайте розберемося, як саме працює T R T Shopping. Процес дуже простий і в цьому одна з головних переваг сервісу. Після реєстрації на сайті ви отримуєте власний кабінет і персональний номер клієнта. Разом із ним вам надається американська адреса. Це може бути склад у Нью-Джерсі або Делавері. Саме на цю адресу ви будете вказувати доставку, коли оформлюєте покупку в будь-якому іншому магазині США. Наприклад, купуєте щось на Amazon або Shein і просто вписуєте цю адресу як місце доставки, додаєте свій унікальний номер і все. Коли посилка знаходиться на складі T R T Shopping у США, працівники сервісу сканують її, додають до вашого кабінету, і ви бачите, що покупка вже на місці. Тут можна замовити додаткові послуги, наприклад, сфотографувати товар або об'єднати кілька посилок в одну, щоб зекономити на доставці. Це особливо зручно, якщо ви робите покупки в різних магазинах. Усі товари можуть чекати на складі до тридцяти днів безкоштовно, тож не потрібно поспішати. Ви можете зібрати кілька замовлень, а потім відправити все разом. Коли все готово до відправлення, ви самі обираєте спосіб доставки. Якщо важливо отримати посилку швидко, обираєте авіадоставку, і вона приїде до України приблизно за дев'ять-чотирнадцять днів. Якщо ж хочете зекономити, можна обрати доставку морем. Вона триватиме довше, близько тридцяти п'яти-сорока п'яти днів, але коштує дешевше. В Україні посилки можна отримати у будь-якому відділенні нової пошти або замовити кур'єрську доставку прямо додому. Увесь процес максимально прозорий. Ви бачите статус кожного етапу в особистому кабінеті, коли посилка на складі, коли пакується, коли вирушає в Україну, коли вже прибула. Завдяки цьому не потрібно нічого відстежувати вручну. Сервіс сам оновлює інформацію. У результаті ви отримуєте комфортний досвід замовлення без складних форм, митних питань чи ризику загубити посилку. А тепер до найцікавішого. Які ж знижки чекають нас на Чорну п'ятницю в США? Це період, коли великі ретейлери не просто знижують ціни, а розпродують техніку за мінімальним значенням року. А саме зараз вигідно купувати ті товари, які в Україні традиційно продаються з великою націнкою. А завдяки сервісам доставки зі США ці ціни стають доступними нам так само, як і американцям. Цього року вже є конкретні пропозиції, які показують масштаб економії. Наприклад, на сайті Target стартували знижки на аудіо від джей бі ел. Навушники джей бі ел Tune Flex і Buds два продаються за п'ятдесят доларів замість сто десять.
Це фактично економія в п'ятдесят п'ять відсотків. Для цього бренду такі дисконти зустрічаються не часто. Так само у Target у секції Black Friday знижена ціна на популярну колонку J B L Charge шість. Вона коштує сто двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять доларів, тоді як стандартна ціна сто дев'яносто дев'ять доларів. Тобто різниця складає близько сімдесят доларів, і це саме той випадок, коли покупка у США дає відчутну вигоду ще до врахування доставки. На Amazon зараз також багато різних знижок і найбільше на техніку Anker. Потужний павербанк Anker на двадцять п'ять тисяч міліампер годин з двома кабелями, який зазвичай продається за сто тридцять п'ять доларів, у період акції коштує дев'яносто два долари. Це економія майже в сорок три долари без будь-яких додаткових умов. На іншу модель, компактний Anker Magnetic Power Bank десять тисяч міліампер годин, ціна впала до тридцяти п'яти дев'яносто дев'яти доларів замість сорока дев'яти дев'яносто дев'яти доларів. Такі знижки – це можливість купити бренд із преміальною репутацією за доступною ціною, яку в Україні ми не побачимо. Акції є й на офіційному сайті Anker, де Black Friday Early Sale пропонує пристрої від двадцяти дев'яти доларів дев'яносто дев'яти центів. Зазвичай це набори павербанків, зарядних станцій або кабелів, і їхня ціна в США у цей період значно нижча, ніж у аналогічній пропозиції на українських маркетплейсах. Ще один напрямок – павербанки та зарядні станції EcoFlow та Anker. У США на них традиційно роблять великі знижки в період свят, і саме ці товари вигідно купувати через Чорну п'ятницю. Ті самі моделі, які в Україні коштують значно дорожче через логістику й розмитнення, в США продаються за базовими акційними цінами, і різниця може досягти сотень гривень або навіть кілька тисяч. Також варто звернути увагу на великі американські магазини техніки Best Buy, Walmart, Newegg і B H. У Best Buy часто знижують ціни на ноутбуки Dell та H P, монітори та аксесуари для роботи. У Newegg традиційно є вигідні пропозиції для геймерів, відеокарти, S S D та комплектуючі, а на B H знижують ціни на фото та відеотехніку, яка в Україні продається за особливою націнкою. У підсумку саме цього року найцікавішими категоріями для покупок будуть аудіопристрої, павербанки, портативні колонки, зарядні станції, ноутбуки та комплектуючі. І головне, більшість із цих товарів у США можна купити не тільки за нижчою базовою ціною, а й зі значною знижкою. А доставка через T R T Shopping дозволяє скористатися цими акціями без будь-яких складнощів і отримати товар за ціною, яку в Україні ми не зустрінемо навіть після розпродажів. До речі, зараз у T R T Shopping діє промокод, який ви зараз бачите на своїх екранах. Це Black Friday мінус десять відсотків на авіадоставку. Діє з вісімнадцятого листопада до п'ятнадцятого грудня і працює один раз для одного клієнта. Цього року Чорна п'ятниця обіцяє стати рекордною за кількістю знижок, і сервіс T R T Shopping дає можливість повністю цим скористатися. Ви купуєте техніку за американськими цінами, не сплачуєте податки завдяки складу в Делавері та надсилаєте всі покупки в одну коробку, зменшуючи витрати на доставку. Посилку можна застрахувати, її можна перевірити після отримання прямо на складі та впевнитись, що ви отримуєте саме те, що замовляли. Тож, T R T Shopping стає не просто сервісом доставки, а інструментом, який відкриває доступ до найвигідніших пропозицій року і робить міжнародний шопінг простим для кожного. Я, друзі, усі посилання залишаю в описі під цим відео. Перейдіть, перегляньте, я впевнений, ви можете реально зекономити декілька сотень гривень. Ну і, друзі, як завжди, попрошу вас поставити вподобайку цьому відео, якщо воно було вам корисним і цікавим, і, звичайно, підписатись на канал. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.